Історія театру «Бавка» починається в серці Ужгорода, на площі Театральній. Це історична будівля, де ще у 20-х роках минулого століття діяв перший у краї театр «Просвіта», заснований геніальним Миколою Садовським. З 1988 року цей будинок став справжнім храмом для юних глядачів – Закарпатським академічним обласним театром ляльок «Бавка».
Заснований у 1980 році, цього року театр відзначає свій ювілейний 45-й сезон. «Бавка» – єдиний театр в області, чия місія – цілеспрямоване естетичне та духовне виховання дитячої аудиторії. Протягом десятиліть колектив дарує глядачам радість, вселяючи оптимізм і віру у світле, мирне майбутнє.
Репертуар театру налічує близько 50 різнопланових вистав. Формуючи свій неповторний стиль, «Бавка» майстерно поєднує українську та світову класику з давніми традиціями закарпатського народного вертепу. Тут органічно співіснують вистави Золотого фонду, такі як «Принцеса Стрибунка», «Недотепа із вертепа», «В нашім раї на землі», «Вечори на хуторі або билиці про вічне», «Цирк Івана Сили», «Коняги», «Лісова пісня», драматургія для різних вікових категорій глядачів, починаючи з найменших.
За 45 років ми підраховували приблизно 150 вистав, які за цей період було випущено. На жаль, декотрі вистави вже перейшли у архівні фонди, але на даний час біля 45 вистав є в діючому репертуарі.
Коли питають, там, яка улюблена вистава, я можу вам сказати, ми всі вистави любимо, іначе ми б просто не грали. Вистави різні для маленьких глядачів, для старших, і навіть от ми робимо і для дорослих, намагаємося повернути театр ляльок, як він був в давнину. Це мистецтво було саме розраховано на дорослого глядача.
Характерною особливістю репертуарної політики «Бавки» є звертання до першопрочитань драматургічних творів. Останнім часом театр активно звертається до важливих тем, зокрема з екологічної тематики. Хуха Дюдя й Потороча, Кожик і Летик, Таємниця маленької сови, Останнє туреня підіймає болючі питання сучасності у виставі «Ірод», знаходить незвичних персонажів, як то в останній прем'єрі «Фабрика ниток», постановка режисерки зі Львова Яни Тітаренко.
Секрет успіху – це високий професіоналізм творчого складу, який очолює директор-художній керівник Мирослав Петій. Творче ядро театру складають головний режисер, заслужена артистка України Наталя Орєшнікова, головний художник Паола Полуденна, режисер-постановник Олександр Куцик, керівник літературно-драматургічної частини Ніна Малишка, художник з освітлення Ірина Осокіна.
Особлива гордість Бавки – міжнародний фестиваль театрів ляльок «Інтерлялька». Започаткований у 1990 році, цей унікальний форум уже 19 разів збирав митців з усього світу.
Останній фестиваль відбувся у 2024 році у змішаному форматі. Завдяки інтерляльці та активній співпраці з колегами зі Словаччини, Чехії, Польщі, колектив театру сьогодні відомий далеко за межами України.
Також у 2023 році театром був започаткований міжнародний форум нового формату «Міжнародна творча лабораторія «Арт-діалог візуально-пластичних форм театру «Всесвіт у долонях», який зараз у ювілейний для театру «Бавка» 45-й театральний сезон проводиться вдруге.
Театр традиційно бере активну участь у всіх міських та обласних культурно-мистецьких акціях. Але особливо важливим напрямком є соціальна місія в умовах війни. Бавка організовує вистави та квести не лише в Ужгороді, але й по громадах області. Театр співпрацює з організаціями, які опікуються дітьми з окупованих територій, проводячи для них безкоштовні вистави та арт-програми, допомагаючи лікувати дитячі душі магією театру.
Таким чином, Закарпатський академічний обласний театр ляльок «Бавка» гідно виконує свою багатогранну місію, залишаючись рушієм культурного розвитку регіону, підвищуючи його туристичну привабливість, виступаючи джерелом світла і надії для юних українців.